Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Додаємо і віднімаємо число один». Сьогодні ми будемо працювати з вами зі складеним іменованим числом. Наприклад, сорок три сантиметри – це чотири дециметри, три сантиметри. Давай з тобою розв'яжемо віршовану задачу. Скаче жаба по травиці. Бачить червоні три суниці. А за ними під листком ще три кивають головами. Скільки на галявині виросло суниць, порахуйте самі. Так, було три та ще три. Скільки? Правильно, шість. Наступне. Їжачок по лісу йшов, на обід гриби знайшов. Під березою чотири. Три грибочки під дубком. Скільки було їх разом? Правильно, три плюс чотири буде сім грибочків. Молодці. Задача. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Було шестеро та один. Правильно, стало сім. Наступна. П'ять метеликів літають і на квіточку сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічи пошвидше всіх цих метеликів прутких. Було п'ять, прилетів ще один, стало шість. Отже, скільки стало? Правильно, їх стало шестеро. Давай розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку число шістдесят один, один рядочок. Якщо ти записав, продовжуй далі. Якщо ще не дописав, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Записуємо нижче М Д – математичний диктант. Математичний диктант. Записуємо. Пишемо тільки відповідь. Сума чисел тридцять та чотири. Сума чисел тридцять та чотири. Різниця чисел дев'яносто та шість. Різниця чисел дев'яносто та шість. десять збільшити на сім. десять збільшити на сім. вісімдесят зменшити на десять. вісімдесят зменшити на десять. Число, яке на сім більше, ніж десять. Число, яке на сімдесят більше, ніж десять.
Так, і останнє число, яке на двадцять менше, ніж сімдесят. Число, яке на двадцять менше, ніж сімдесят. Ну що, давай перевіряти. Сума чисел тридцять та чотири – тридцять чотири. Різниця чисел дев'яносто та шість – вісімдесят чотири. десять збільшити на сім – сімнадцять. десять, дивимось, вісімдесят зменшити на десять – сімдесят. Число, яке на сімдесят більше, ніж десять – вісімдесят. І останнє число, яке на двадцять менше, ніж сімдесят. Це число п'ятдесят. Якщо в тебе так, сміливо став собі смайлика. Давай дізнаємося результати, виконавши кожен ланцюжок дій. сімнадцять відняти сім буде десять. десять додати тридцять. сорок. сорок відняти двадцять. двадцять. двадцять додати вісімдесят. сто. сто відняти п'ятдесят. п'ятдесят. п'ятдесят додати чотири. п'ятдесят чотири. Наступне. Роздивляємось. дев'яносто відняти тридцять буде шістдесят. шістдесят додати вісім. шістдесят вісім. шістдесят вісім мінус шістдесят. Правильно, вісім. вісім додати сорок. сорок вісім. І сорок вісім мінус сорок вісім буде нуль. Молодці. Спробуй. Спробуй полічити від дев'яти до вісімнадцяти. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. вісімнадцять. Ми дорахували. Наступне полічи від двадцяти семи до тридцяти п'яти. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Тепер порахуй від сімдесяти трьох до вісімдесяти одного. Самостійно. Правильно, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один. Молодці, ви впоралися.
Спробуй знайти значення першого виразу в стовпчику. шість додати один дорівнює сім. Наступний стовпчик дев'ять відняти один дорівнює вісім. Тепер поміркуйте, як цей результат допоможе знайти значення решти виразів у стовпчику. Розглядаємо. шість додати один буде сім. шістнадцять додати один буде сімнадцять. двадцять шість додати один буде двадцять сім. Як нам може допомогти значення шість плюс один? Правильно, ми додали, тобто знайшли суму тільки одиниць. Тобто нам залишається до цього числа просто доставити тільки кількість десятків. Дивимось другий стовпчик. дев'ять мінус один. Було вісім. дев'ятнадцять мінус один. Звичайно, вісімнадцять. А тридцять дев'ять мінус один буде тридцять вісім. Молодці. Ми з вами пам'ятаємо, що коли ми віднімаємо від двоцифрового числа одноцифрове, то намагаємося віднімати одиниці від одиниць, десятки від десятків. Знайди, будь ласка, значення першого виразу. Так, ми знайшли їх. Давай з тобою обчислимо наступні вирази. двадцять три додати один. три додати один буде чотири, та два десятки буде двадцять чотири. тридцять п'ять відняти один. Нам треба тридцять залишається. п'ять мінус один буде чотири, буде тридцять чотири. сімдесят вісім плюс один. вісім плюс один буде дев'ять. сім десятків залишалося, сімдесят та дев'ять буде сімдесят дев'ять. тридцять дев'ять мінус один. тридцять залишається, дев'ять мінус один буде вісім, буде тридцять вісім. сорок вісім плюс один. сорок десят, сорок у нас залишається, тобто чотири десятки. вісім додати один буде дев'ять. сорок та дев'ять буде сорок дев'ять. вісімдесят шість відняти один. шість мінус один буде п'ять, та вісім десятків буде вісімдесят п'ять. Давай спробуємо визначити довжину відрізка А Б у сантиметрах. Будь ласка, подивися, скільки сантиметрів? Правильно, абсолютно вірно, тринадцять сантиметрів. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як можна по-іншому записати довжину відрізка А Б. Ми можемо сказати, що тринадцять сантиметрів ми розкладемо як десять сантиметрів та три сантиметри, тобто на десятки та одинички.
Тоді, як ми знаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр. Отже, ми можемо з вами тринадцять сантиметрів записати як один дециметр три сантиметри. Це ми будемо називати складеним іменованим числом. Викачав п'ятнадцять літрів липового меду, а гречаного на один літр менше. Скільки літрів гречаного меду викачав дідусь? Що нам відомо про мед? Правильно, липового було п'ятнадцять літрів, а гречаного? Гречаного на один менше. Як знайти гречаний мед? Треба від п'ятнадцяти літрів відняти один, буде чотирнадцять літрів. Відповідь: дідусь викачав чотирнадцять літрів гречаного меду.